Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи у Затоці та Одесі. Росія з кораблів обстріляла область ракетами «Онікс». Гончаренко пише. Повідомляють, що в окупованому Криму в районі Балаклави та мису Фіолент дуже гучно. Це виходи ракети зараз летять на Одеську область. До речі, на мисі Фіолент зазвичай у росіян стоїть ППО, пишуть партизани. В той же час, крім виходів ракет, лунають і інші вибухи. Під час пусків ракет один із ракетних катерів загорівся. Працює пожежна авіація. Це вже п'ята атака на Одеську область за останні 5 днів. Бережіть себе в ці дні. Путін шантажує весь світ, і тільки від Ердогана залежить, заткне він його чи ні. Конвої військові рухають до Одеси. Ситуація надкритична. Павло Клімкін зазначає наступне. Зернова домовленість важлива для Путіна. Більше того, вона йому потрібна. Це можливість торгуватися із Заходом і Туреччиною щодо питань, які до агросфери не належать, і взагалі можливість торгуватися. От будь-яка працююча конструкція без Росії для Путіна виглядає як жах, адже це покаже, що в Чорному морі його помножили на нуль, і геополітичний вплив РФ у частині Чорного моря прагне до нуля. Це вже не просто про слабкість, це про геополітичний занепад у критичному для РФ регіоні. Тому Кремль завдаватиме ударів, щоб запобігти зерновому чи іншому експорту без його згоди. Зростання загроз призведе до зростання страхових премій та компенсацій. Це добре розуміють у Москві. Путін хоче дуже би продати продовження зернової домовленості Ердогану. У нього є про що з ним говорити. Він також розуміє, що китайцям припинення зовсім не подобається, тому він намагатиметься домовитися. Окрім того, він уміє читати геополітику. Захід багаторазово засудив припинення, але реальних дій немає. А значить, як думає Путін, Захід не має волі діяти жорстко та або хоче домовитися. Адже Захід зрозумів, що Путін не продовжить зернової конституції, оскільки хоче показати себе не слабаком у середині РФ і отримати хоч щось у сенсі позбавлення санкцій. Вони діють повільно, але їх дія почала кусатися. Тому відповідь на його дії має бути готовою заздалегідь, але її немає, і це створює для Путіна простір для геополітичного маневру. Зацікавлених у продовженні багато, але Кремль перейшов, можливо, сам не до кінця не розуміючи нову важливу лінію. Тепер це його війна проти всіх, адже страждає увесь світ, і Кремль це усвідомлює. Хай усім буде гірше. Тепер це один із принципів російської війни. Хтось зрозуміє це сам, іншим ми маємо пояснити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.